Чому вам потрібно заспокоїтись і перестати слідувати всім трендам бездумно? Якщо ви гадаєте, що популярність вашого бізнесу залежить тільки від того, чи слідуєте ви тенденціям чи ні, ви помиляєтесь. Принаймні, це стосується музики. Як часто ви бували в закладах, де звучала виключно нова актуальна музика? Наскільки це впливало на вас? Як часто ви бували у закладах, де вам було добре, і в той же час там була музика попередніх десятиліть, можливо, це було взагалі щось надзвичайно невідоме вам, але вам було так кайфово від того, що ви чули. І навпаки, як вам було паскудно, коли невідповідна музика, як, наприклад, щойно киця в кадрі, з'явилася тоді, коли вам цього було не потрібно. Слідування трендам не робить ваш бізнес крутим, якщо це не відповідає вашій особистій тенденції. Аналогічно і музика, яка звучить у вашому закладі, не обов'язково повинна слідувати трендам, вона повинна слідувати стилю. І якщо ви його відчуваєте, то його відчує і ваш клієнт.